Доброго дня, шановні друзі! Ми знову на дачі. Городина вже прибрана. І сьогодні будемо щось готувати смачненьке і показувати вам. Ну що ж, починаємо. Сьогодні знімаємо карасі, будемо жарити. Наловили ось таких гарненьких карасиків, аж на ладошку. І будемо їх зараз жарити на нашій новій сковороді. На кострі, щоб це все було дуже смачно. Ось такі в нас ще карасики. Ми їх, звісно, наловили в магазині по 80 гривень за кілограм, але серед них попалося два коробчука гарних. І зараз ми їх будемо, ми їх вже почистили, помили, вичинили. І зараз зробимо ось такі надрізи, щоб карасики хорошо прожарилися. Так густенько робимо отакі надрізи. Так, ось ми ось так їх понадрізали. Одну партію надрізали так частіше, а одну партію Оля надрізала менше. Побачимо, яка краще прожариться.
Да, по експерименту.
Зараз, да, зараз будемо солити. Так, солимо рибку. Так гарненько повтираємо. Риба сіль любить, лишньої не візьме. От. І так, з усіх сторон її просолюємо. Вся рибка в нас посолена. І зараз ми її трошки посипемо приправкою до рибки. Рибку посипаємо приправкою до рибки. Прикольно.
Ну, логічно.
Да. І так її трошечки повтираємо, промасажуємо. Рибка в нас вже готова, просоліла, ми її спеціями так обробили. І зараз будемо смажити, розводити багаття, наливати олійку і смажити. Розводимо багаття. Так. Прогріваємо все. Дровця зараз будуть горіти бистренько. Розігріваємо сковорідку. У нас сковорода гриль. Побачимо, як на ній вийде пожарити рибку. Зараз беремо олійку. Наливаємо олійку. Макаємо рибку в муку так з двох сторін гарненько. І зараз будемо класти на сковорідку. І кладемо рибку на сковорідку. І так зараз закладемо всю сковорідку.
І ось так ми заповнили всю сковорідочку і жаримо рибку з обох сторін. Так, рибочку перевертаємо. Вона вже з одної сторони піджарилася. Перевертаємо так на другу. Дивіться, які рум'яненькі, ой, золотисті такі карасики получаються. О, ось рибку так знімаємо і кладемо в кастрюльку. Дивіться, яка красота получилася. Вау, яка красота. Ох і краса. Дивіться, як жаряться карасики, шкварчать. Просто не знаю, я ловлю кайф на дачі, коли воно це таке робиться. Ох, і знатні карасі получаться. Ох, так хорошо. Ось такі карасики в нас вже получилися, прожарилися. Кісточки прожарилися, ми ще зверху цибулькою пожарили. І в мене вже слина тече, така смакота, що я вже пішов їсти. Всім дякуємо, всім смачного.